Урок «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема нашого уроку – природа, частина навколишнього середовища. Приготуйте перед собою книгу, сторінка 16-17. Дзвонить дзвіночок, дзелень, дзелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. Урок розпочати, час школярам. Дітки, програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь. А який місяць? Вересень, так. А яке ж сьогодні число? Сьогодні 23 вересня. Мої вітання! Яким було вранці небо, коли ви встали, дітки? Небо було чистим та сонячним. Так. А що на рахунок опадів, чи були вони? Кому відома температура повітря? Що ж, а тепер відгадайте загадку. Ні потилиці, ні обличчя, ні початку, ні кінця. Як по ній ти не підеш, кінця краю не знайдеш. Так, дітки, це земля. Цікаво знати, що наша Земля – це єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. До сьогоднішнього дня, дітки, поки що не знайдено жодного живої істоти або якихось інших доказів життя на інших планетах. Тож поки що ми по праву вважаємо, що наша Земля – це єдина планета, на якій є життя. Ти живеш на чудовій квітучій планеті, ім'я якій – Земля. Її освітлює і обігріває сонце. До речі, сонце – це єдине джерело світла і тепла на Землі. Без сонця не зможе вижити ні один живий організм. Адже згадайте, що сонце нам потрібно майже для всього. Для росту, наприклад, так? Згадуйте таку тему.
Що ж, обери, без чого неможливе життя? Давайте з вами поміркуємо, без чого неможливе життя. По-перше, без сонця, так? Тобто без світла. Без світла життя було б неможливе. А також без тепла, так, дітки? Якби весь час було холодно, ми б з вами не вижили. Також без поживних речовин. Звісно, вони потрібні всім живим організмам. А також пластмаса, скло та різне сміття. Чи можливо без них би було життя, дітки? Звісно, життя без них було б можливе. Навіщо нам сміття? Добре. А вода? Вода також потрібна для життя. А повітря потрібне? І повітря також потрібні для нашого життя. Що ж, планета Земля утворилась дуже давно і весь час змінювалася. На місці морів з'являлися гори, озера перетворювалися на болота, виникали пустелі, виростали і зникали ліси. З'являлися і змінювалися живі організми. На планеті Земля майже скрізь ростуть різноманітні рослини. Надзвичайно багатий і тваринний світ Землі. А й справді, дітки, ще багато років тому, десь 1000 років, в тому місці, де живемо ми, було зовсім інша місцина. Так? І планета Земля весь час свого існування змінювалася. Відповідно до змін її пори року, температури, навколишнього світу, також з'являлися нові організми. Розгляньте малюнки в підручнику на сторінці 16 та дайте відповіді на запитання. Тисніть на паузу та працюйте. Навколишній світ – це природа і предмети, зроблені руками людей. Зробимо легеньку рухливу вправу, дітки. Погляньте на малюночки. Зупиняємо зараз, тиснемо на паузу та трошечки розімнемось. Гарно розімніть свою шию, а також зробіть вправи для очей. А ми продовжимо. Розгляньте малюнки та назвіть їх одним словом.
Так, це все природа. Так, це все природа. Тож, дітки, погляньте уважно на оцей малюнок та назвіть, що належить до природи. Тварини належать, так. Таке маленьке озерце також належить. Дерева та кущі – це також природа. А ще? Природа, діти, це все, що тебе оточує, крім того, що зроблено людиною. Згадуємо, така тема в нас вже була. Ще раз прочитайте. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси, і ми тільки частка цієї краси. Перечитайте віршик ще один раз самостійно. Який висновок ми можемо зробити? Дітки, ми з вами люди, ми також частина природи. Природа – це я, діти, природа – це ви. Що ж, пригадайте, а що спільного між людиною і тваринами? У нас є дитина, трохи старший вже, бачите, малюк? А також є каченя та качка. Поміркуйте. Вони ростуть. Що також роблять? Що роблять на картинках хлопчик та собачка? Рухаються, так? А отут вони харчуються, вірно. Поміркуйте над наступною картинкою. Що спільного між людиною і твариною? Вони мають дітей, вони розмножуються, в них народжуються діти. Тож, дітки, пригадайте, що в нас є жива та нежива природа. Багато тварин бігають і плавають швидше, ніж людина. Краще бачать і чують, чудово орієнтуються на місцевості і в темряві. Але людина – істота розумна. Тільки вона здатна створювати те, чого ніколи не було в природі. А й справді згадайте.
Природа – це все те, що не оточує нас і не зроблене руками людини. Так? Згадайте, скільки речей зробила людина, які так покращили її життя і які так схожі на те, що вже існує в природі. Зараз трошки відпочинемо. Встаньте, будь ласка, зі своїх місць, так, щоб трошки більше було місця, та зробимо фізхвилинку.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. На дощик ми чекаємо, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бджілкою кружляєм, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Дощик зустрічаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три. Ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
Що ж, фізхвилинка скінчилася, так, трошки відпочили, розім'ялися. Сідайте назад за свої столи та попрацюємо. Тож, дітки, що є відмінного між людиною, тваринами та рослинами? Ми знаємо, що спільного. Це у нас усе жива природа. Ми знаємо, що спільного вони харчуються, рухаються, розмножуються і таке інше. Але що відмінного? По-перше, це те, що людина вміє думати, так?
Також людина вміє розмовляти. Це найголовніше, що нас відрізняє. У людини є мова, так, вона виникла дуже давно, і за допомогою цієї мови ми з вами можемо робити багато чого. Так, а що ще у нас є відмінного? Людина вміє читати, відповідно, є мова, так, людина вміє читати ще. Людина досліджує світ. Так, дітки? Справді, людина досліджує світ, і ми з вами також досліджуємо світ на нашому уроці. Зараз подивіться уважно та пригадайте, а якою буває природа? Сонце, місяць, зорі, повітря, каміння, вода – це тіла неживої природи. А рослини, гриби, тварини, людина – це тіла живої природи. Вона буває жива та нежива природа, дітки вже згадували трохи раніше. Жива та нежива. Ми з вами частина живої природи. Жива природа – це все, що народжується, так? Дихає, живиться, росте, розмножується та вмирає. Назви серед цих картинок об'єкти живої природи. За цими малюнками зараз треба буде розповісти, що зробила людина за зразками природи. Ось погляньте, дітки. Повертаємось до вже сказаних слів. Людина багато чого зробила своїми руками. І як ми вже сказали, то природа – це все, що тебе оточує, крім того, що зроблено людиною. І для покращення свого життя людина створила багато речей, але вони всі майже були зроблені за принципом живої природи. Ось подивіться, літак. Його робили за принципом птаха. У нього є крила, так, є хвіст і навіть щось на вподобу дзьобика. Так, саме за схемою того, як рухається пташка, пробували робити перші літальні апарати, так, і, відповідно, оцей літак.
Далі погляньте кит та підводний човен. Які вони схожі. Звісно, що кит – це в нас жива природа, а човен – це той предмет, який зараз створила людина, так? Підводний човен. Звісно, що підводний човен буде рухатися за допомогою механізмів та деталей, які людина привела до порядку, так? Також є кріт та така машина – ескаватор. Він також винайдений за принципом. Люди колись помітили, що кроти гарно риють землю, а потім з продовженням будівництва та з винайденням, з все більшою потребою людей покращувати своє життя, вони придумали спеціальну машину, яка буде в потрібних місцях рити землю, щоб можна було продовжувати роботу. Так, гвинтокрил, діти, дивіться. Схожий на бабку. Дуже схожий. Що ж, а домашнім вашим завданням буде таке. Сторінку 16 та 17 перечитати ще раз та вміти переказати, дітки. Так? Коротко розказати про те, про що йшлося у цій темі. Розгляньте, така у нас невеличка вправа «Встанови відповідність». Що на що схоже, дітки? Так, кріт і ескаватор, орел і літак, і парашут та насіннячко. Дітки, а зараз. Сьогодні я дізнався. Дайте відповідь собі на питання, чому ви сьогодні дізналися? Було цікаво. Що було цікавого в уроці? Було складно. Що вам було складно сьогодні? Я зрозумів або зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився чи я навчилася. Поміркуйте й дайте відповідь собі на питання. Або у мене вийшло.